У першій половині двадцятого століття в офіційних, багатьох офіційних установах Британії, у Франції були такі вивіски: «Заборонено плювати і говорити по-британськи, по, <clears throat> то по-бретонськи». І е, знов таки ось цікава дуже ситуація з провансальською мовою, яка показує, що навіть багата культура, створена мовою, не рятує її від зникнення, якщо вона виведена ось з сфери освіти основної, з адміністрації, якщо поступово вона виводиться саме як мова спілкування. Століття, і, власне, після, після Другої світової війни, після цих конфліктів міжетнічних, між державами, звичайно, зараз <clears throat> уже з розвитком лібералізму, гуманізму поширилось уже інше ставлення до меншинних мов. І, зрозуміло, уже, власне, домінує думка про те, що кожна мова становить цінність, що кожну мову необхідно зберігати. І у них навіть почались в Європі рухи за повернення зниклих мов. Наприклад, дуже активний рух за відродження вельської мови.